В даний час ми знаходимося на території Печеніжинського лісництва філії Коломийське лісове господарство з метою пероральної імунізації диких м'ясоїдних тварин. Всім відомо, що в нашому суспільстві у цей важкий для країни час велике скупчення лисиць. Це представляє певну загрозу для людини в суспільстві. Лисиця вийшла за межі стації помешкання, підходить до сільських населених пунктів, контактує з сільськими тваринами, відвідує курники в селах. В даний час на території філії проводиться така, скажімо, ударна така вакцинація лисиці проти сказу. Значить, було промоніторено місця скупчення лисиці та нір на межі з населеними пунктами, ну, щоб мінімізувати загрозу для людей і, відповідно, зберегти свійську птицю, і щоб цей вид не, не відвідував людські обійстя і ну, населені пункти. В даний час біля мене лісничий Печеніжинського лісництва. В цьому лісництві на належному рівні було організовано, спочатку вони промоніторили місця скупчення лисиці та нір. Ну і в даний час на території лісництва проводиться пероральна імунізація диких м'ясоїдних тварин. Лісничий Михайло Михайлович Негрич. Михайло Михайлович, скажіть, будь ласка, як ви підійшли до, саме до, до цієї роботи сьогодні, що попередньо було зроблено силами лісової охорони лісництва і, і тому подібне?
Е, Силами лісової охорони Печеніжинського лісництва було виявлено скупчення е, лисиці, і е, в межах е, сільськими населеними пунктами, в межах е, філії Коломийського лісового господарства Печеніжинського лісництва було розкидано масову вакцинацію проти е, сказу лисиці.
Ясно. Я особисто від себе хочу подякувати вам за проведену роботу. Ну і будемо надіятися, що ваші зусилля не будуть даремними.
Дякую.
Дякую за увагу.